Сьогодні, продовжуючи читати Священне Писання, ми відкриваємо книгу Псалмів і читаємо Псалом сто другий і сто третій, у синодальному перекладі сто перший і сто другий. Ці два псалма дуже цікаві тим, що наповнені таким зверненням до Бога з надією на те, що Бог може врятувати у різних обставинах і підкріпити людину у той час, коли вона переживає складнощі. У сто другому псалмі, псалмі Давидовому, Давид каже такі слова про Господа. тринадцятий і чотирнадцятий тексти ми читаємо. «Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться його. Бо знає він створення наше, пам'ятає, що ми порох». Насправді ми створені Богом свого часу з пороху. І е, у всяких обставинах нашого життя е, ми нерідко можемо дійсно перетворитися на порох. Будь то у фізичному стані, бо рано чи пізно ми помремо і перетворимось на порох, наше тіло перетвориться на порох, стане тим, чим воно було насправді. А, але буває так, що і в моральному сенсі, коли ми переживаємо якісь складнощі, якісь труднощі, наше почуття таке, що ми нібито впали в порох, нібито <laughs> повернулися до того, з чого були створені. Але Бог, знаючи, з чого ми створені, знаючи нашу природу, нашу сутність, тому що Він сам нас створив, Він жалує нас, проявляє до нас жалість і милує нас. Саме того Давид каже, що Господь пожалівся над тими, хто його боїться, як батько над дітьми. Так само, як батько переживає за своїх дітей, і хоча й хоче чомусь навчити, хоча іноді й наказує, але проявляє милосердя, проявляє жалість і підтримує, так само і Господь ставиться до нас. Отже, навіть якщо ми бачимо якісь складнощі в нашому житті, ми можемо пам'ятати, що Господь для нас є батько. І як батько Він проявляє до нас милосердя кожного дня, милує, підкріпляє і дає силу. Тож, читаємо Святе Письмо і покладаємось на Господа.